Візьми майки.
Мамо, йди станьте тут Володю.
Я був на весіллі, та як, я то як.
Та я тебе не брала, бо мене вже немає, я сюди
Тато, і
Іди, Володю, най...
надягала.
родина, і мама нібито.
Мене ні, бо я в халаті сиджу.
Ні, я не файно
Все.
Ну, мене вже більше не треба фотографувати.
брала.
Ні, давай, давай, добре, добре, добре,
Докази.
Так, добре, так, вставай на собою.
добре. Добре, бо сад сюди. От йдемо туди.
Зоньку, станьте там.
Він на німець робить.
Та мене не Михайло, бо я в таких худака буті
Ну то чути, ви не переживайте.
Я ще не стану з тим. Може, хлопці, стану. Ой, стара баба буде.
Все.
Та я в таких худака, Михайлю, коло хати більше Бога, ноги не береме.
Я не дивлюся, сюди не виходжу.
Я ще дойму халат, він ж на він ж.
Я вдома не так собі нічого робила.
То коли привезе магнітофон і телевізор, тоді будете дивитися, як вас показували.
Богу пса хіба, я.
Або вас бабу.
Все, все.
Трошки верніше сюди, бо там сонце.
О, прошу.
Так, так. Ой, було б, ну, буде хіба на пам'ять, що так буде. Ну, а це і життя нема.
Ще маєте жити і жити, що?
Так немає де.
Ти хоч ту старий, хоч ту капелюху, весь він нас з ним, а без мовить.
Ти майки рум'яна.
Я ж ня гумаки тут і ж я що.
О, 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 о.
Підтягни шкарпетки.
Та я ще зо шість раз перебирам в тих болотах. Наша мама буде ліпша, як я виглядала, бо має гумаки.
А я же, я, я маю гумаки. Да.
Ти, зоньку, хоч ту, чорний. Де Коля нас видів.
Тік?
Курить загара коло мене, ходи тут.
Все, я вже закінчив.
А, ну то все правильно.
Що?
Добре робить.
Що маємо, гепсі?
О.
Все добре робить, молодець. А що вчилися?
Ай.
І треба то, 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 то.
Та обернися сивий, старий, обернися хоч там, там всі оберни.
Я так само мені кажу, лишай того завжди з хлопцями чоловічим добродію. Нащо тобі там того голову?
Слухай, двічі вуха не знімай, бо я втім е, в робі, в
Ну най буде, най, най буде.
Би ось прийшов там до церкви, би зняв.
робі і в тих, в обрізанцях.
Візьми його до себе там десь свою фірму.
Я не знав, що то має.
Ти там католиків здійми. <laughs>
Яка різниця?
Як їх зняти?
Мені пішли того, що я католик.
Олю! Олю, хоть тут!
Я бо я католик.
Хоть тут, хоть тут, хоть тут, ми тебе подивимося, а, а ти сиди, коли стань.
Кава.
Чекай, я їй покажу потім. Сиди, йди, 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 ми тебе знайдемо зараз. Хоть тут, хоть тут, Олю!
Іди сюди!
Ну ходи, ну що ти боїш?
Бесагова Богдана Завернули мене з дороги.
Де то Оля? Я не знаю. Я якісь слова, я не...
А я?
Хоч ти хоч.
Най Василя
Тихо.
Що за горіх сховалася?
А дай сюди.
Олю, Олю, та ходи сюди.
Та ти вже готова.
Та де готово, чи ні?
Я Богданові скажу, що ти з кимось ходила.
Ага, Богдан такий дурний, як ти.
Тату з печені.
Не спи.
Де? То десь
Збирай зірка якась, а?
Ну. Тільки не по ногах, а так по, по тим, по всім.
Ага.
А то будеш по ногах водили, як.
По морді.
Е... Викинь того папіру, того.
Корови пасеш ту город,
Га?
Що ти сусеш раз за раз?
корови пасеш городі.
Ага. Ще.
Ну то добре, ще, Даруська, ще давай, Дарусь,
Ну,
Дай ту, принеси.
ще давай сто грам на, сто, сто грам на
Га?
іди сюди.
дорогу і йде.
Де?
То.
Що, вже, вже нічого нема.
Принеси, поїдемо.
Тітка, ходи сюди.
По келюшку.
Я така чобота таке.
Та хто там по чому так буде?
Так, е,
Та до колін тільки.
Я так.
так легше, бо то різкість, якщо різко тяжко водити, то...
Та не таке.
О, отак, отак. Десь так.
Що став там, як, як відлюда?
Отакі куска я бився.
Та що?
Все, хлопці, я поїхав.
То твій трактор.
О!
Ні, він як поки заїде, то я його дожену три рази, але.
Та ми зараз заїдемо в косиш трошки.
Зараз, ну, по асфальті поїде прямо, він вам косить.
Так.
Ти мені привези корову, ти лишили дітиська стайни і допомогти стайні.
Як схоже. Добре зробили.
Я забулися, чи що, я пішла до церкви.
Е, забули.